Слава Ісусу Христу, люди добрі, радо вас вітаю. Нехай кожне слово, що нині прозвучить, принесе вам ясність, спокій у серце і віру в перемогу. Сідайте зручненько, наливайте чаю та слухайте, що карти нам нашіптують. Бо ж усе на світі має свій знак, і нам з вами дано його зрозуміти. Так, сідай ближче, бо маю тобі що сказати. Питання цікаве. Чи може конфлікт Росії з Азербайджаном перетворитися на новий фронт? Глянем на ті карти. Перша карта – королева жезлів такс. Ну дивися, ця пані з жезлом – то жінка з характером. Вона впевнена в собі, але трохи імпульсивна, як файна баба на базарі, що не боїться нікому правду в очі сказати. То може значити, що одна зі сторін, думаю, Азербайджан, буде проявляти ініціативу і характер. Не дасть собі загнати в кут, як то кажуть. Друга карта – двійка пентаклів. Ой, тут вже щось вертиться, як циган сонце. Це карта балансу, лавірування між двома варіантами. То є знак, що ще нема чіткого рішення. Чи бити в дзвони, чи мирити сторони. Обоє, видно, пробують не розлити воду в мисці, таке собі хитке становище. Третя карта – повішений огох. Цей хлоп, що висить догори ногами, то не від доброго життя. Це карта паузи, застою і переосмислення. Видно, ситуація зависне. Не буде зараз жодного фронту, буде зависла ситуація, як то казали наші, ні риба, ні м'ясо. Ну, що я тобі скажу? Конфлікт там назріває, але ще не має сили вибухнути. Азербайджан може себе проявити, але обидві сторони ще будуть крутити та думати, щоби не наробити біди. Нового фронту наразі не видно, бо все зависло, як той повішений. Але слідкувати треба, бо якщо, то скоро щось буде рухатись. Але точно не на цьому тижні і не в цю пору. Так, слухай уважно, бо карти нині розкажуть, чи будуть заворушки у Кремлі. Нам би це було на руку. Дивимось, чи щось таке там назріває. Перша карта – туз жезлів. Ого, а то карта вогню, сили і початку. Як сірник, що от-от загориться. Це значить, що якийсь імпульс вже є. Люди там, може, ще й бояться, але всередині щось починає кипіти. Може бути перша іскра, ідея, думка, невдоволення. Хтось вже взявся махати тим жезлом, як кажуть. Друга карта – трійка кубків. А оце вже цікавенько. Це карта спільноти, святкування, єднання. Може значити, що дехто з них, звичайних людей, вже гуртуються, говорять щось там між собою, мутять.
Але поки то радше кухонні балачки чи по чарці розмови, типа, а що якби ми? Третя карта – помірність, а тут вже тормоз. Це карта стриманості, балансу і терпіння. Вона каже, що навіть якби хтось і хотів повстати, то ще зарано. Стихія не готова вийти з берегів. Нема тої сили, аби вийти на діло. Народ ще вагається, стримується, як то жінка, що має сказати чоловікові правду, але все відкладає. Ну, що я можу тобі сказати? Повстання ще не зріле. Іскра є, балачки поміж людей теж є. Але до справжнього бунту ще далеченько. Вони ще терплять, приглушують все в собі. Але як трохи щось підкинеться, біда, голод чи зрада зверху, то може загорітись. Не зараз, але десь вже крутиться коло того. Зараз подивимось, що доля готує нам на липень. Хочеться вже хороших новин, і щоб нашим хлопцям було вже легше. Подивимось, що там нам карти на липень показують. Перша карта – вісімка кубків, такс. Це карта відходу, залишення чогось. Видно, що в перші дні липня русня може трохи притихнути, може змінити напрям ударів або просто на якийсь час відступити. Але то не значить, що спокій прийде. То як перед грозою затихло, щоб потім гахнуло. Друга карта – колісниця ой мамцю, а це вже про рух, силу, тиск, наступ. Карта дуже воєнна, як танк, що несеся без гальм. Це значить, що після тої короткої тиші може бути різкий прорив або нова хвиля атак. Причому цілеспрямовано, типу, знали, куди бити. Третя карта – лицар жезлів. А оце вже той, що мчиться, не думаючи. Гарячий, агресивний, шалений. Це означає, що обстріли можуть бути різкі, раптові, з запалом, як то кажуть. Влупити на всі бабки. І то не буде одинична атака, а щось на зразок швидкої серії ударів. Ну, що я тобі скажу? На початку липня, може, ще буде видих, якби трохи відступили. Але далі бігом і з криками. Русня готується до нового витка і з середини липня може сильно почати лупити по нашим містах швидко, ривками і цілеспрямовано. Так що треба бути на поготові, не розслаблятись і мати все на поготові від водички до павербанка. Ой, ну добре, давай подивимось, що ті наші картоньки скажуть. Чи буде щось мінятися в уряді, бо ж люди гомонять, щось чути, щось шепочуть, а правди ніхто не знає. Я витягла три карти, зараз розкажу все, як є.
Перша карта – трійка кубків. Ага, отут мені показують компанія, коло людей, святкування, згода, можливо, якісь кулуарні зустрічі. Може, хтось там уже за келихом чогось та й говорить про перестановки. Така собі політична тусовочка, знаєш. Видно, що всередині влади якісь тусовні процеси йдуть, десь домовляються, хтось комусь усміхається, а хтось уже тост за нову посаду підіймає. Друга карта – туз кубків. А отут новий емоційний початок. Щось дозріває, назріває. Це може бути нова хвиля, якесь оновлення, свіже лице в команді. Карта дуже жива, несе імпульс для чогось нового. Видно, що хтось таки готується на вхід з новими ідеями, чи може просто з новим бажанням почистити воду. Третя карта – лицар мечів. А ото вже серйозно. Хтось рішуче летить вперед, не думаючи, просто рубає з плеча. Може вказувати або на якогось політика, що хоче різких змін, або на ситуацію, яка зненацька пришвидшиться. Цілком може бути, що буде або раптове звільнення, або жорстка заява, яка все поверне догори дригом. Так, певні зміни в уряді назрівають, поки ще все по-дружньому, кулуарно, через емоції, симпатії, але вже скоро хтось із мечем зайде і зробить хід. Це не буде повне перетрушування, але хтось може вилетіти, а хтось зайти на хвилі оновлення. І все це буде досить скоро, бо лицар мечів не любить чекати. Подивимось, що там той Трамп собі думає про Україну нині. Карти, ну прямо як політик, не все кажуть в очі, але між рядками багато чути. Дивимось. Перша карта – правосуддя, ох, та тут все серйозно. Карта закону, рівноваги, зважування за і проти. Значить, Трамп зараз дивиться на ситуацію дуже по-діловому. Він хоче все чітко, вигідно і по правилам, які вигідні йому. Щось собі рахує, кому вигідніше підтримати чи відсторонитись. Тобто серце там не на першому місці, чиста математика і стратегія. Друга карта – дев'ятка мечів, а це вже нічні переживання, страхи, сумніви, муки совісті. Ну, якщо вона в нього є. Значить, останні події трохи його вивели з рівноваги. Він щось собі накручує, думає, боїться зробити фатальну помилку. Може, його лякає, що будь-яке рішення щодо України матиме великі наслідки і для нього, і для виборів. Третя карта – двійка пентаклів. А тут у нас карта гойдалки. Балансування, вагання, лавірування між двома варіантами, от просто як жонглер, і тим догодити, і тим не образити. Трамп зараз не має чіткої позиції. Він то туди, то сюди, як вітер повіє, так і скаже. Сьогодні за Україну, завтра Всім молодці, але гроші мої. Ну що, коротко кажучи так, відношення трохи помінялося, але не в бік якоїсь ясності. Він став ще більш обережним і хитрим, все міряє через свою вигоду і ризики. Говорить одне, думає друге, зробить третє. А ми будемо тримати оборону незалежно від того, що там у них буде, бо ми на своїй землі. А карта правосуддя каже, правда з нами. Давай дивитися, що карти нам кажуть про літо й наші землі. Чи повернеться під рідний стяг українська земля, чи довго людям ще чекати і мучитись? Перша карта – королева мечів Такс. Це пані серйозна, з холодним розумом і твердим словом. Вона не грається, каже, як є, і ріже все зайве. Це може означати, що українське командування цього літа буде діяти чітко, розумно і без емоцій. Усе продумано, з холодною головою. Стратегія буде не на авось, а як по нотах. Друга карта – дев'ятка кубків. Ой, а це вже карта задоволення, радості, бажання, яке здійснюється. Видно, що деякі цілі, які ставились, таки вдасться досягти. Може, не все й одразу, але певний результат буде, і він принесе трохи радості і гордості і хлопцям на фронті, і всім нам. Третя карта – четвірка жезлів. А це вже свято, стабільність, повернення додому. Карта дуже добра, вона прямо вказує на звільнення територій і встановлення нашого контролю. Це як коли люди вертаються у свої хати після довгої дороги. Видно, щось таки цього літа повернеться до нас і будуть наші прапори майоріти там, де мають бути. Ну що я тобі скажу? Карти добрі. Цього літа ми таки зможемо повернути частину наших земель. То буде завдяки розуму, чітким діям і великій праці. І хоч ще не вся земля до нас вернеться, але буде крок вперед, і святкування, і сльози радості. І то вже не мрія, то вже видно в енергії карт. Тримаймося, бо робота велика. Але Божа правда з нами. А там, де правда, там і перемога. Ой, зараз глянем, бо то питання серйозне. Не дай Боже, щоб щось там наробили. Карти не брешуть. Як відчуєш, так і є. Дивимось. Перша карта – четвірка пентаклів. А це карта про страх втратити, про тримання за щось зубами. Вона каже, хтось дуже хоче зберегти контроль, не відпустити. В контексті нашого питання це може бути сигнал, що об'єкт охороняється, тримають оборону, щось укріплюють, бо розуміють, що це важливо. І наші Видно, добре усвідомлюють, що ГЕС – то серце енергосистеми. Друга карта – лицар жезлів ого, а це вже про швидку, агресивну дію. Це прямо той біжу, щоб влупити, без довгих роздумів. Видно, що загроза є. Може бути спроба атаки швидка, несподівана, типу на прорив. Може бути з повітря, ракети, дрони, хтось там вже націлюється. Третя карта – п'ятірка мечів, ай-яй-яй. Ця карта дуже конфліктна. Вона про хитрість, підлість, удари в спину. Це не чесна боротьба, а таке, якби зробити шкоди, навіть знаючи, що нічого не виграєш. Може значити, що русня може попробувати вдарити по ГЕС просто щоб посіяти хаос і паніку. Їм невигідно, їм просто хочеться наробити шкоди. Ну слухай, загроза атаки на Київську ГЕС є. Видно, що ворог про це думає, має план або спокусу щось таке зробити швидко і підло. Але і наші добре тримають оборону, бо знають, що це об'єкт критичний. А ми помолимось, і хай ГЕС стоїть міцно, як скеля, а всі удари відвернуться геть. Божа сила з нами. Дивимось разом, що карти говорять про наше Дніпро. Ох, щось нині карти тривожні вийшли, як вітер перед бурею. Дивимось. Перша карта – п'ятірка жезлів. Так, це карта боротьби, конкуренції, хаосу, але без чіткої перемоги. Там всі махають тими жезлами, як на базарі, сварка, крики, тиск, але без ясності. Це значить, що в районі Дніпра може початись якась гаряча фаза, сутички, тиск з боку русні. Вони будуть пробувати прорватись, але там буде супротив, не віддадуть просто так. Друга карта – відлюдник, оце вже глуха тиша. Карта ізоляції, замороження, пустоти. Вона каже, якщо ситуація загостриться, то може бути відхід цивільних, закриття районів, мовчанка, як от після бурі. Це дуже схоже на сіру зону, ніхто нічиїй, все тихо, але дуже тривожно, як привид, ні людей, ні контролю, тільки темрява. Третя карта – диявол. А оце вже дуже важка карта, дитино. Вона про маніпуляцію, страх, насилля, утримання під контролем через силу. Це може означати, що русня якраз і хоче зробити з того району сірий морок, щоб керувати страхом, тиснути, підсовувати свою пропаганду або використати територію як буферну, грязну зону для провокацій. Ну, що я тобі скажу? Карти показують, що загроза є. Русня може спробувати зробити з району Дніпра таку собі сіру зону через бойові дії, провокації і психологічний тиск. Але це не є остаточне, бо навіть в темряві запалюється свічка. Наші не здадуть так просто, але людям там треба бути обачними. Бережіть себе, довіряйте тільки перевіреним джерелам. А ми ще подивимось, як та ситуація буде мінятись.
Хай Бог тримає Дніпро в своїй долоні. Гляньмо, що там показує доля для Чернігова та того білоруського напрямку. Ой, нарешті трохи полегшення в картах, бо вже й серце боліло від тих тривожних розкладів. Перша карта – шістка жезлів. Ой, файна карта. Це перемога, впевненість, підтримка з боку людей. Видно, що наші війська там на півночі добре укріпились, впевнено стоять і вже мали свої маленькі перемоги. Це як воїн, що повертається з бою з високо піднятою головою. Загроза є, але контроль міцний. Друга карта – дев'ятка пентаклів. А це карта спокою, стабільності, доброго фундаменту. Чернігівщина, видно, має добре налагоджену оборону. І навіть якщо хтось буде думати сунутись звідти з Білорусі, то наші вже все продумали. Як то кажуть, вас там ждуть не з хлібом сіллю. Третя карта – королева жезлів. А оце вже сила жіночої мудрості і вогню. Ця пані знає, чого хоче, і тримає ситуацію під контролем. Може означати військове керівництво, яке там діє розумно, активно й упевнено. Чернігів, як та королева, тримає оборону з гідністю й силою. І ще сама може вдарити, якщо треба буде. Ну, що я тобі скажу? На зараз карти не показують прямої загрози наступу з Білорусі на Чернігів. Навіть якби щось почало ворушитись, наші зреагують швидко і грамотно. Видно, що командування сильне, і народ не панікує. Так що не піддавайся страху. Там, де мудрість, сила і підтримка, там ворогу нема чого робити. Ой, ну добре, подивимось, на що нам ті карти говорять. Чи направду Путін послав чеченців туди, на запорізький напрямок? Три карти витягнула, слухай уважно. Перша карта – королева жезлів. Такс, ото мені жінка грозна випала, така впевнена, гречна, але з характером. Це може бути якась командуюча сила або група людей з особливою енергією, знаєш, такі, що люблять показати свою силу в тіктоках. У них же там свої королеви в формі, що керують бійцями. Друга карта – десятка пентаклів. А тут вже показує щось родове, структуроване, як клан або велика сім'я. Ну, прям по чеченському стилю, як то кажуть, кланова структура, традиції, свої правила. Русня використовує чеченців для пропаганди, щоб показати єдність народів та міцність союзу. Часто на камеру, не в бою. Більше піару, ніж реальних наступальних дій. Третя карта – шістка пентаклів. О, а тут вже про обмін, про допомогу. Видно, що їх послали не просто так, а за щось. Може, Путін дав їм гроші або якусь вигоду пообіцяв. Та й вони, певно, приїхали щось відробляти, да? Бо карта ще й про борги або розрахунки.
Вони більше в тилу, в спецзавданнях і в Тік-Ток. Ну, слухай, по всьому видно, що направду ті чеченці там появилися. І не просто так, їх використовують як картинку єдності. Карти не показують великої загрози, вони скоріше задіяні, але не як штурмовики, а як тіньова сила. Добре, дивимось, що ж нам карти скажуть про Миколаїв. Чи є там якась реальна загроза до кінця літа, чи то просто страхи і паніка. Витягнула я три карти, зараз все тобі розтолкую. Перша карта – король жезлів. Так, ну диви, то мужчина діловий, рішучий, з вогнем в очах. Це може бути якийсь воєнний командир, що має план, силу і натхнення щось зробити. Не виключено, що з боку ворога хтось таки поглядає в бік Миколаєва з наміром проявити ініціативу. Але поки то більше як задум, а не дія. Друга карта – шістка кубків. А тут вже емоції, спогади, щось із минулого. Може бути, що Миколаїв вже трохи пережив щось подібне, знаєш, як ностальгія по більш спокійних часах або тривога на фоні старих ран. Місто якби в стані очікування, всі згадують попередні обстріли, трошки є страх, але це радше з пам'яті, не з теперішнього. Третя карта – король мечів. А отут вже серйозно, то холодний розрахунковий дядько, що діє не емоціями, а стратегією. Карта дуже часто показує силові структури військових аналітиків, керівників операцій. І виглядає, що якась планова загроза з боку ворога таки існує. Не емоційна, а суха, як табель по плану в нас до кінця серпня така то ціль. А скажу тобі так, загроза є, але вона більше в головах стратегів, ніж у повітрі прямо зараз. Хтось там зверху дійсно щось планує, але щоб воно сталося, треба ще купа умов. Королі вказують на велику гру, але поки що то не фронт. Миколаїв має бути пильним, але без істерики. Велика біда не висить просто над головою, але спати з відкритими вікнами не раджу. Держимось, все буде добре, віримо в наших захисників. Ой, людоньки, подивимось, що ж нам ті карти скажуть про ту нову зброю в русні, бо й справді, після того удару по Дніпру всі на нервах. Сиджу, перемішую карти з молитвою в душі, витягнула три, зараз усе розкажу. Перша карта – колесо фортуни. Такс, от уже й цікаво. Ця карта каже, що ситуація міняється. То не значить, що русня тепер повністю переозброєна, але щось новеньке в них таки з'являється час від часу. Може, то не масово, а як проба пера. Знаєш, одну-дві ракети, нова система. Є Елемент випадковості, тобто не кожен раз, не кожен день, але раз, і бахнули чимось новим. Друга карта – місяць. Ой, то карта тривожна, мутна, як нічне болото. Це про страхи, про щось приховане. Видно, що ми ще не все знаємо, бо ті москалі явно щось крутять у темряві, тестують, пробують, приховують. І народ неспокійний недарма. Але водночас багато з того ще на стадії «пускаймо туман», щоб ми переживали. Третя карта – двійка пентаклів. А от тут вже головне. Ця карта каже, що в них нема стабільності. Вони лавірують, балансують, то мають ресурси, то не мають. Зброя нова, може, й є, але не в кількості, щоб сипати нею постійно. Тобто не гора нових ракет, а трошки тут, трошки там. Все йде з напругою, як жонглер тримає, поки не впаде. Так, є в русні нова зброя, щось вони пробують, щось крутять, але небагато і нестабільно. То як рулетка, чи вистрелить завтра, чи ще місяць збирати будуть. Нас лякають і зброєю, і туманом, і страхом, але великого масового арсеналу з новим не видно. Настороженість має бути, але паніки – ні. Наші ППО теж не сплять. Ой, слухай, сідай ближче, бо зараз таке тобі повім. Подивимось, чи ті нові ракети, що русня випробовує, загрожують Одесі. Карти витягнула три, зараз по одній розкажу. Перша карта – королева жезлів. А ну, тут жінка сильна, впевнена, з характером. Це може бути образ самої Одеси. Гарне, горде місто з вогнем в душі, що тримається купи. Але водночас карта про увагу. Одеса, як світиться, на неї дивляться. Може бути ціль, бо видна, активна, стратегічна. Друга карта – сімка мечів. А от тут вже не дуже добре. То карта підлості, хитрості, нападу з-за спини. Може вказувати на несподівану атаку, яку готують нишком, без попередження. Не щось фронтальне, а якраз ота ракета, що прилетить вночі, коли не чекаєш. Видно, русня щось там мурує і думає, як вдарити тихо й боляче. Третя карта – паж кубків. А тут карта м'якша. Вона говорить про несподівані новини, інколи про тривожні сигнали, але не про щось катастрофічне. Більше про емоції, страх, паніку, переживання. Може бути пробний удар або загроза, яка більше лякає, ніж реально нищить. Загроза для Одеси є, але вона більше підла, тиха, хитра. Русня не буде лупити просто так. Вони можуть готувати якусь одну атаку, щоб налякати, або помститися. Місто під прицілом так, але поки більше як потенційна ціль, ніж як головна. Одеса має триматися гідно, як ота королева жезлів з вогнем і мудрістю. Свічечку постав, молитву прошепчи, але без паніки.
Ого, а то вже важливе питання, бо й справді люди кажуть, що ті шахеди вже й вдень летять, не так, як раніше. Сідаю, карти перед собою кладу, витягла три, зараз тобі все поясню. Перша карта – туз жезлів. Так, ото вже щось новеньке. Карта про почин, про нову дію, рішучість. Видно, що русня таки змінила щось, дали команду діяти інакше. Це як новий старт або зміна темпу. Раніше тільки вночі, а тепер бах, і вдень. Словом, вони щось мутять, пробують інший підхід. Друга карта – маг. А отут вже взагалі ціла схема. Маг то про хитрість, техніку, маніпуляцію. Тобто русня включила всю свою магію, технічну і психологічну. Хочуть нас заплутати, зробити атаки менш передбачуваними. День значить, менше часу на реакцію, більше хаосу. Видно, що в них є і ресурси, і ідеї, як ті шахеди використовувати по-іншому. Третя карта – Верховна жриця. А це вже тиша, інтуїція, щось скрите. Ця карта показує, що ми ще не знаємо повністю, яку тактику вони задумали, все ще в процесі в тіні. Але й водночас каже, прислухайтесь до себе, вірте інтуїції, бо відчуття загрози недарма з'явилось. Є ще плани, які вони не показали. Так, русня таки змінила тактику. Тепер діють не так, як раніше, пробують робити атаки неочікуваними, щоб збити наш ритм, вивести з рівноваги. Вдень, бо менше готовності, але водночас не все ще включили. Будуть ще пробувати нові фішки, мутити з часом, маршрутами, щоб заплутати. Наші вже й до такого готуються. Тримаймося, ми мудріші, ми сильніші і знаємо, за що боремося. Ну що ж, дякую вам, що були зі мною, слухали і відчували разом зі мною те, що кажуть карти. Хай Господь береже вас, ваші родини і нашу славну Україну. Бажаю вам мирного неба, добрих новин, світлих снів і радості в кожнім дні. До нової зустрічі, тримаймося разом, бо сила наша в єдності.